Вони дарують людям надію на краще, вчасно подають руку допомоги тим, хто цього потребує. Соціальні працівники. Ось ця жінка – одна з них. Тетяна Олександрівна майже 30 років віддала роботі в управлінні соцзахисту населення. Каже, така праця по-незвичайному складна, адже постійно доводиться знаходити спільну мову з тими, хто незадоволений умовами життя.
Представте собі, прийде людина, якій більше як 80 років, і вона хоче щось, хоче, а його ніяк не можна зробити. І людини шкода.
Співчуття, самовіддача та мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми. Такими основними якостями повинен володіти кожен соцпрацівник. Пані Тетяна розповідає, часом настільки боляче лише якщо поглянути на нужденного, що емоцій не стримати.
А як приходять інваліди такі, що подивишся на його, що плакати хочеться, не плакати, а кричати, який він нещасний. Це, знаєте, в больниці тяжко, і з такими людьми теж дуже тяжко. Це дуже тяжка робота.
Не просто професія, а стан душі, кажуть наші подільські соцпрацівники. Галина Юрівна вже 22 роки працює у Дунаєвецькому районному центрі зайнятості. В іншій сфері жінка себе не уявляє ж, бо свою професію називає покликанням.
Професія, яка потрібна людям, ми завжди стаємо на допомогу людям і слугуємо завжди людям. І це для нас, будемо казати, поклик всього життя.
Напередодні професійного свята соціальні працівники Хмельниччини зібралися разом у стінах обласної філармонії. Вітання, подарунки та слова вдячності приймають за нелегку роботу.
Завдяки зусиллям саме цих людей своєчасно виплачуються пенсії, допомоги, субсидії, надаються якісні соціальні послуги, пільги, засоби реабілітації, поліпшується соціальний захист малозабезпечених верств населення і багато-багато іншого. Через їхні серця проходять нелегкі долі одиноких непрацездатних громадян, пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни та праці, дітей-сиріт, жінок, багатодітних родин та безробітних.
Ну а вже у неділю, 3 листопада, Україна відзначатиме День працівника соціальної сфери.